Що ви, гайси, всім добрий раночок. Прийшов, коротше, на пасіку. Зараз хочу поговорити, розказати, показати, як це і що це повинно бути, коротше, на точку. Значить, для молодих пасічників це дуже сильно буде якісна інформація, тому що вони в більшості своїй, так само як і я колись, вони не знають, що має бути на точку. Значить, бджолярський точок — це така історія, або пасіка. Да? Якщо ми говоримо про пасіку, вона має визначення, яке називається пасіка. Це територія, на якій розміщені бджолині сім'ї і прилегла до них територія. Тобто, ми маємо, от, що таке в моєму випадку пасіка? Да? Ось тут стоять вулики. Оце пасіка. Далі. Апі-будиночок, пасіка. Потім, отут, де кущі дерева, пасіка. Да? Ще сюди можуть входити виробничі приміщення. Виробничі приміщення — це мається на увазі, що цех для відкачування меду, цех для зберігання, ну, кажу цех для зберігання, ну, може бути цех для зберігання. Потім там, де стільнички зберігаються, там, де мед зберігається, там, де віск перетоплюється і так далі. В моєму випадку це робиться безпосередньо не біля вуликів, а це робиться в інших виробничих приміщеннях, да, які там є. Це теж буде називатися пасіка. Потім, пасіка повинна в себе включати. Значить, є різні варіанти постановки бджіл на пасіці. Да? І от в моєму випадку тут так зроблено, от про це потурбувався свого часу дід. Значить, є бджолині сім'ї, да? Вони стоять тут. І є ось до, ну, поки осінь, то воно може показати, що тут кущі і так далі. Насправді ні. Тут росте малина. Ось до росте малина. Просто її що так поганенько зараз видно, її ще треба буде так само пообрізати, прорідити. Стандартні роботи, які відбуваються в селі осінню. Це осінню, весною. В випадку малини це ближче до весни, буде лютий місяць, березень місяць, будемо цим займатися. Чому малина? Тому що ця малина росте висока, і коли бджоли тут літають, то люди, які працюють там, вирощують огірки, помідори, вона їм не заважає. Потім, що ще повинно бути на пасіці? На пасіці ще повинні бути дерева. От одне дерево, бачите, омела там зацокалась, треба буде забрати. Не було, не було, появилось. Потім, ось там дерева, бачите? Ось там дерева. Ось там нові дерева, да, які вже починають ось до яблунька молоденька теж. Це все треба буде ще зайнятися обрізкою. Ну, в принципі, обрізку я завжди починав робити там з лютого місяця. Чого з лютого? Тому що сокорух ще по стеблах не почався, вже можна підрізати. І для того, щоб підрізати мені дерева на цій території, мені там треба реально Ну, такий один хорошенький робочий день, тому що територія така приємлема і багато є цих. Це що виконують дерева? Дерева виконують тут дві функції. Першу функцію — це захист від вітру. Захист від вітру. Значить, тут на пасіці, коли кругом дує вітер, то тут нормально. Навіть коли не було ще цього забору, тут було завжди нормально. Тут не було вітряно. Це важливо. Тому захист від вітру. Друге — це тінь. Літом, коли жарко, для бджолиних сімей майже не жарко. Тобто ті, які стоять отам під кронами дерев, їм взагалі кайфорез. Ті, які тут стоять, їм трошки жаркіше. Ну нічого. В чому заключається третя функція? Третя функція заключається в тому, що це яблуня, яблуня, грушка, алича, черешня, абрикос і так далі. Да? Це для того, щоб ці бджоли мали якийсь підтримуючий взяток. І в мене такого підтримуючого взятку по садку багато. Тобто, в мене тут підсніжники є, ота сама малина, абрикоси, смородина, порічки. Той самий виноград, вони ж виноград теж запилюють, виноград — це хороший пилконос. Тому з цим, в принципі, проблем теж немає. Є підтримуючі взятки, але це підтримуючі взятки, тому що тут це не є основний. Але якщо ми візьмемо всі сади, які є в селі, то звідси ще можна брати мед. Ну, на цих садах ми, як правило, розвиваємо пасіку. Потім, що ще повинна в собі мати пасіка? От дивіться, от пасіка, от така от поїлочка. У мене от, особливо мої учні питаються, як з цим боротися. Що це таке поїння? Ось є такий бідон. Бідон цей на 20 літрів. Тут є краник, відкривається, закривається, і є от така от дощечка. Все, в ці ручейки забігає водичка, збігає донизу і все, як то кажуть, працює. Ну, поки що, щоб сніг на неї не цей, то я її тако опускаю вниз. Значить, поїлочка повинна бути. Ще в законі про бджільництво кажеться, що пасіка повинна бути огороджена забором 2,5 метри. Для того, щоб льот бджіл не був над головою, точніше, не був в голови людям, а був над головами людей. Значить, щоб бджоли вилітали на рівень і летіли високо. Я цю функцію виконав. Тут 2,5 метри забор з усіх сторін і там, і тут. Чому так? Тому що ну так правильно просто. А коли тут велика концентрація бджіл, то ну, завжди повинно бути все зроблено надійно. В моєму випадку ми це зробили надійно, і це дозволяє нормально обслуговувати і пасіку, і це дозволяє, ну, ніхто так просто сюди вже не залізе, тому що і таке може бути. Потім бджоли себе будуть завжди спокійно почувати, тому що вони, получається, це ж, оцей забор же ж виходить, він не тільки як Не тільки як, щоб бджоли не це, а ще як шумопоглинач такий, да, шум сюди не пускає. Плюс цей забор виконує функцію ще того, як цей. Ну, вітер так само тормозить, ловить. Тому що тут стало ще менше вітряно. Потім ми бачимо тут якісь кущики, да, панове, це всіх. Це не треба там. Ну, хтось, звісно, хто там постійно сидить вдома 24 на 7, там, не знаю, якісь пенсіонери і так далі, то вони, звісно, можуть вийти, навіть руками це все повиривати, в них завжди є на це якби достатньо часу. У мене на це достатньо часу немає, щоб паритися про кожного кущика. Ну, звісно ж, от такі ріп'яхи, як отам вискочив, він один тут, ви можете бачити, що він тут один. Ми його, ясне діло, заберемо. Тому що це я теж не люблю, коли тут є якісь ріп'яхи і так далі. Ну, а травичка, хай буде собі травичка. В принципі, я цим не страдаю, я за це не парюся. Можна покосити, можна, є час — косимо, нема часу — не косимо. Для чого мені зайве заморочувати? І що обов'язково треба зробити, то це отакі от дерева попідрізати. Да? Тому що, бачите, кронування якби було зроблено на цій гілці, потім звідти молоденько набрала активно росту, треба його покронувати, зайві забрати, тобто, щоб гарне, пишне було дерево. Ну, отак. Ну, тут це вже не бджільництво, це вже садівництво, але тим не менше, бо свого часу, коли підрізалася от оця грушка, вона от буквально за 3 роки отака от вимахала. За 3 роки, прикиньте. Отака от грушка. Тоже класно кронувалася, правильно підрізалася, результат хороший. Треба далі це саме робити, щоб вона не була дуже сильно густа. Тому ну, це результат. За 3 роки це потужне дерево. От за 4 роки зараз покажу, яке дерево вимахало. Да, головне їх класно удобряти. Дивіться, бачите? За 4 роки. Дерево вимахало, значить, можете побачити, навіть, як воно підрізалося. Бачите, там зверху є. Ну, його треба ще прорідити. В цьому році я ще його не прорізав. І отак. Тому підход, технологія, да? За 4 роки деревцятко виростає, блін. О, порядочок. <clears throat> Але, панове, знаю, що багато є тих, хто буде дивитися і казати, та що він там розказує, блін, та що цей малий там меле. Будь ласка, працюйте, можете виключати відео, йдіть працюйте, що він там той малий меле і так далі. Но тим, хто цікаво, думаю, тим, хто корисно, просто спостерігайте, як ми будемо модернізовувати цей точок. І цього року, 24-й рік для цього точка стане визначальним. Що ще треба на точку? Якщо у вас точок стаціонарний, то вам треба підставочки на нього. Я використовую два основних типи підставки. Перше — це шини.
Дешевий вид підставок. Коротше, панове, якщо у вас є можливість десь через якийсь знайомий, з якоїсь шиномонтажа, їдьте, набирайте в нього цих шин, вони їх все одно переважно викидають, палять, дайте йому там пару гривень за ту шину, і це буде дешевше, чим зварити от такий, от, наприклад, каркас. Да? В рази дешевше причому. От такі от підставочки, бачите? Ці підставки, вони мега круті. Сюди стає три сім'ї на 12 рамок вуликів. Тут такі от тут шпильки, вони знімаються, розбираються. Їх можна, отаких секцій в мене є багато. Це колись дід заморочився конкретно. Їх можна з'єднувати між собою, таку велику-велику довгу цю робити до безкінечності. Такий конструктор, вони класно, два лежака сюди стає, або три 12-рамкових вулика. Вони дуже класно себе показують в роботі. І ну, потужні, бачите, там кіт геть лазить, він витримує. <laughs> Потужні, коротше, потужні штуки. І вони, ну, варті якби то поваги. Но це дорого. Отаку штуку зробити це дорого, тому що ну, я не знаю, скільки вона буде коштувати. Ну, гривень там десь по собівартості, напевно, що 200-300 вона буде коштувати. А от шину можна поїхати там хлопців на СТО набрати за 50-20 гривень, і ті шини будуть виконувати практично ту саму функцію. І для перевезень, наприклад, так само, в принципі, оце грузиться, кидається наверх на вулик і везеться. І так само шини. Грузяться, кидаються і везуться. Так, малий, спригуй. Ех ти. О, через то це все такі штуки, про які ми повинні якби паритися. Реально повинні паритися. Бо підставочка це важливо. Ну і знову ж таки на ці шини можна кидати, отак як тут в остальних цих лежать. Кидаються такі дерев'яні перемички і ставляться вулики. Тоді, звісно, точно стіряється, вони будуть не ідеально стояти, але все одно, тоді воно буде дешево, зрозумійте. Для того, щоб вам щось давало прибуток, вам в першу чергу треба зробити так, щоб це було в собівартості дешево. Да? Або в виробництві, щоб це було дешево. Але при цьому, щоб воно було функціонально. А вже потім воно повинно давати прибуток. І ви повинні дуже чітко рахувати одне на друге, що виходить. От і все. От і все, панове. Це на рахунок того, що має в собі мати бджолярський точок. На рахунок кущів я тут сказав, у нас там багато є смородини. І та смородина, вона теж виконує таку роль. Ви можете також, якщо висока смородина, ви можете перед, ми тут малиною засадили, а ви можете перед точком засадити смородиною. І будуть густі кущі, вони будуть медоносні, тому що смородина дає як пилок, так і мед. І вони будуть виконувати свою функцію. Це дуже таки важлива історія, щоб бджоли не жали тих людей, які потім виходять на город посапати, там, чи ще щось зробити, ще щось зробити. Тому якось так. Ну і ще, панове, на точку завжди повинно бути так, що пройде дощ, тут має бути сухо. Ще щось пройде, тут має бути сухо. Сніг падає, тут має бути тихо, спокійно. Тобто, от якось так воно повинно бути. Тобто, це важливо. Ну і, звісно, якщо у вас є час, траву косіть, тоді буде все гарно виглядати, все буде так, знаєте, прям як в глянцевому журналі. Але паритись про це, якщо у вас мало часу, прям себе там їдете в машині, да, там, себе гризти точно не треба, що, блін, я не покосив, а як тим бджолам літати. Добре їм там літати, вони собі можуть, вони літають, все в них там нормально. Це просто є такий, знаєте, ну, такий якийсь старий стандарт, що на пасіці треба косити, блін. А скільки на те косіння часом іде грошей, скільки на те косіння йде часу, час саме важливо, навіть не гроші, час. Саме важливо це час. Тому що покосити пасіку, це, ну, тим паче, коли там бджоли літають, це ви, по-перше, бджіл тривожите, вони нападають, ті бджоли. По-друге, це треба, ну, пару годин добрих тратити. За цих пару годин можна кучу зробити корисної роботи. От і все. Але ж будяків точно на пасіці не треба. Трава висока може бути, це не страшно. А будяків на пасіці точно не треба. Тобто, то будяки ви, звісно, дивіться, це я однозначно, бо щоб заросла всякими будяками пасіка, то це, звісно ж, не можна. У мене там одненьке цей, як це ж, ріп'яшок вискочив, треба буде його забрати. А травичка може бути. В цьому нічого такого страшного немає. Ще можна засіяти пасіку газонною травою. Тоді вона буде не дуже висока рости. І, в принципі, буде добре, в принципі, буде нормально. Так що так, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Багатьом цікаво, коли я буду показувати практичні якісь роботи з пасіки. Я показую багато практичних робіт з пасіки. Залазьте на канал, шукайте відео. Там в мене відео стільки, що там вам, якщо ви всі передивитеся, вам і курси купляти не треба. Ну ні, шуткую. Насправді там ще багато що нема. А от вже цей рік, коли буду загружати, <clears throat> я зроблю такий акцент на практичні відоси, на велику кількість таких практично навчальних відосів. Ну а на рахунок цього, це наступний крок. Тобто крок за кроком показую. Да? Спочатку показав, що ми з цієї пасіки можемо зробити, за скільки ми її можемо продати. Да? Тобто ви якусь картинку вже замічаєте. Спочатку говорю, що ми її можемо продати, за які гроші і чи це вигідно, чи ні. Потім говорю за те, що ми знімали відос от з тим от лежачком. Значить, про те, що можна зробити зі старої пасіки. Зараз я вам показую, що має бути на пасіці. Да? Слідуще відео, догадуйтесь, яке буде, а якщо догадуєтесь, напишіть в коментарях, яке буде слідуще відео, тому що ми йдемо зараз крок за кроком.
Підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Я вам всім дякую, що ви за мною слідкуєте. Я вам всім дякую, що ви мені довіряєте. Ви можете зайти в опис під відео, доєднатися до мого телеграм-каналу, доєднатися до магазину Beekeeper of Ukraine, який сторінка в інстаграмі. Ви також можете стати спонсорами нашого каналу. Для спонсорів я вже розказував, для спонсорів у нас свої унікальні, значить, будуть можливості. Ті люди, які підключають спонсорство для нашого каналу, там всього-навсього 35 гривень у місяць, і їм треба взяти спонсорство, значить, на фільм. Спонсорувати на фільм. Значить, на фільм це означає, що людина, я буду, коли ми будемо створювати відоси, такі ми будемо створювати, ну, фільми мається на увазі, ми будемо створювати постійно, ті люди будуть мати право приймати участь в написанні сценарію. Тобто я знімаю відео, ми з вами спілкуємося в такому форматі, або пряму трансляцію для спонсорів буду проводити. І ці люди будуть мати можливість, значить, підключитися, сказати свою думку. От я хотів би в цьому фільмі побачити оце-то, а я хотів би побачити оце-то в цьому фільмі. І ми тоді будемо вносити правки в сценарій. І таким чином я планую акумулювати найкращі ідеї українського бджільництва в якомусь одному фільмі. Да? Потім найкращі ідеї українського бджільництва там по зимівлі бджіл в одному фільмі і так далі. Але для того, щоб люди до цього мали допуск, їм потрібно за це також платити. Тому що ми перші, хто почали робити фільми україномовні про бджільництво, і взагалі фільми в незалежній Україні про бджільництво ми зробили два перших. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Всім дякую, на все добре і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.